Казка «Сила маленького ні». Починаємо. У мальовничому селищі, де всі мешканці знали одне одного, жила дівчинка на ім'я Соня. Вона була дуже ввічливою, слухняною і завжди прагнула зробити всіх щасливими. Але саме ця риса стала її слабкістю, яку одного разу помітив хитрий лис. Одного дня, коли Соня гуляла лісом, до неї підійшов лис і, посміхаючись, сказав: «Привіт, Соню! Я чув, що ти найщедріша дівчинка у селі. Хіба ти не позичиш мені свій кошик із ягодами? Мені дуже треба». Соня зніяковіла. Вона не хотіла віддавати кошик, адже збирала ягоди для бабусі. Але сказати «ні» їй було соромно, тому вона мовчки простягнула кошик лисові. «Дякую, добра дівчинко», – хитро посміхнувся лис і зник між деревами. Коли Соня повернулася додому, бабуся засмучено зітхнула. «Соню, доброта – це чудово, але ти маєш вміти захищати свої кордони. Якщо не навчишся відмовляти, твоєю добротою завжди будуть зловживати». Наступного ранку бабуся вирішила допомогти Соні. Вона придумала гру. «Уяви, – сказала бабуся, – що я лис і хочу забрати твій улюблений медовий пряник. Скажи мені, що ти відчуваєш і як відповіси». Соня розгубилася, але бабуся пояснила. Не обов'язково бути грубою. Відмова може звучати ввічливо, але впевнено.
Скажи, це мій пряник, я його не віддам. Вони багато разів повторювали цю гру, і Соня поступово навчилася спокійно і рішуче казати «ні». Щоб закріпити урок, бабуся також показала приклад. Одного разу, коли сусідка попросила у бабусі цінний глечик, бабуся їй відповіла: «Вибач, але я не можу його позичити, бо він мені дуже потрібен». Соня побачила, що бабуся залишалася привітною, але відстояла і не віддала подрузі глечик. Кілька днів по тому Соню знову зустрів хитрий лис та й попросив у дівчинки: «Соню, дай мені свою гарну хустку, вона мені дуже пасуватиме». Але цього разу Соня подивилась йому прямо в очі і відповіла: «Ні, це моя хустка, і я її не віддам». Лис здивувався і намагався умовити її ще раз, але Соня залишилася твердою. Розуміючи, що її більше не обдурити, лис пішов шукати іншу здобич. Після цього випадку Соня зрозуміла, як важливо вміти відмовляти. Вона більше не боялася сказати «ні», коли цього вимагала ситуація. Згодом її впевненість надихнула інших дітей у селі, і вони також почали захищати свої кордони. Бабуся радісно посміхалася, спостерігаючи, як онучка тепер знає, що ввічливість і здатність відмовляти можуть йти рука об руку. І навіть ліс, здавалося, став спокійнішим, адже маніпуляторам більше не було місця серед його мешканців.
В мене казці кінець, а хто слухав онлайн, молодець. Дякую, що були зі мною в ефірі, підтримували мене своїм уважним слуханням. До наступних зустрічей. Зберігаюсь, цю казку ви можете слухати стільки разів, скільки вам це необхідно. Бажаю гарного вечора, мирної ночі, щасливого ранку. І вам дякую. Дякую, дівчата, і вам дякую, щиро дякую.